Наше знайомство зі Штутгартом розпочалось з зупинки міської зубчастої залізниці У десять Дегерлох. Висота над рівнем моря чотириста сімдесят метрів. В потязі два вагони, один для пасажирів і другий – платформа для велосипедів. Довжина лінії два кілометри двісті метрів. В дорозі відкривається чудовий краєвид на місто. Кінцева зупинка Марієнплац. На місці теперішнього міста у другому столітті стояла римська фортеця, яка служила охороною важливих торгових шляхів від набігів розбійників. Дата заснування міста – дев'ятсот п'ятдесятий рік. За німецькими мірками Штутгарт дуже незвичайне місто. По-перше, до архітектури міста міцно увійшли сучасні тенденції, бо під час Другої світової війни він зазнав великих руйнувань від союзницьких бомбардувань. Було знищено понад половину будівель, але він відновився з руїн і поступово перетворився на центр промисловості та науки. З іншого боку, Штутгарт знаходиться на пагорбах і поряд з містом тут розкинулися виноградники та великі парки. Звичайно ж, для любителів панорамних видів відкриваються чудові можливості для споглядання міських та природних пейзажів. Шлях на Карлсхое, на якому розкинувся парк, складає двісті шістдесят чотири сходинки. Цей пагорб заввишки триста сорок чотири метри знаходиться майже у самому центрі Штутгарта. Ті, що дісталися сюди, будуть винагороджені не тільки унікальним краєвидом на старе місто, але й приємною прогулянкою парком, а влітку кухлем пива в розташованому вгорі пивному саду. Але в середині квітня він виявився зачиненим. Фойерзее в перекладі означає «вогняне озеро». Фойервер – пожежна команда. Таким чином, у цьому квадратному маленькому ставку брали воду під час пожежі у Штутгарті. Для потреб пожежної служби ця водойма була облаштована у тисяча сімсот першому році за указом герцога Людвіга Еберхарда Вюртемберзького у зв'язку з нестачею води для гасіння пожежі у міста. На маленькому півострові розташована церква Іоанна. Ця церква у готичному стилі була спочатку висотою шістдесят шість метрів. Після американських бомбардувань стала не такою високою. Відновлювати не стали, залишили як нагадування про війну.
Будівництво нового палацу в Штутгарті почалося в середині вісімнадцятого століття з забаганки молодого герцога, який не бажав залишатися в застарілому замку. Втім, у ті часи, можна сказати, вся Європа перетворилася на великий будівельний майданчик. Також і в Штутгарті. Італійський архітектор Леопольдо Ретті приступив до роботи, але блискуча задумка перетворилася на справжнісінький довгобуд. До барокко домішалися рококо і класицизм, а палацова площа набувала святкового вигляду хіба що під час військових парадів. Лише у середині дев'ятнадцятого століття поруч із новим палацом з'явився барочний парк. Зараз Палацова площа вважається однією з найкрасивіших площ у Європі. Праворуч від нового палацу височить монументальна будова старого замку. Перші його будівлі виникли ще у п'ятому столітті. Через кілька століть він втратив свій статус і перетворився на звичайну стайню. До наших днів дійшли окремі фрагменти споруд десятого століття. У шістнадцятому столітті замок перейшов у володіння герцогів Вюртемберзьких, які реконструювали його та добудували. Внутрішній дворик виконаний з витонченістю Ренесансу, коринфські колони гармонійно доповнюють інтер'єр дворика. Поруч Шиллерплац з пам'ятником німецькому поетові. До речі, Фрідріх Шиллер деякий час прожив в Штутгарті, навчався в військовій академії і отримав місце полкового лікаря. Ліворуч від нового палацу у верхньому палацовому парку розташувався Штутгартський театр. У старовинній класичній будівлі ставляться далеко не лише театральні вистави. Тут можна купити квитки в оперу чи на балет. Балет Штутгарта нині вважається одним із найкращих у Німеччині. Палацовий парк – це шістсотрічний парковий ландшафт у Штутгарті. Він починається в центрі міста і простягається вздовж течії Незенбаха до Неккара. Офіційно парк ділиться на три частини, пов'язані між собою пішохідними мостами: верхній палацовий парк, середній палацовий парк і нижній.
І наостанок трохи модерну. Міська бібліотека. Архітектурний шедевр для поціновувачів сучасних мегаполісів. Зовнішня архітектурна простота нової міської бібліотеки Штутгарта збиває з пантелику, але всередині захоплює подих. До цієї бібліотеки хочеться ходити і не лише заради книжок. Храм знань наповнений усередині надзвичайною легкістю та підносить відвідувачів майже до небес. І справді, на даху бібліотеки розташувалося кафе з чудовим краєвидом на місто. Але тут нам знов не пощастило. У середині квітня кафе не працює. Таки ми побачили Штутгарт, адміністративний центр землі Баден-Вюртемберг, який називають одним із найкомфортніших для життя міст планети. У ньому дивним чином поєднується розслаблююча атмосфера старовини та неймовірно привабливий шарм сучасності.